Вітаю! Наші клієнти часто цікавляться квартирами з ремонтом. Найпопулярнішим являється White Box. Давайте розбиратися, що це і кому підходить. Квартира з таким ремонтом нагадує білу коробку. Вам залишається постелити підлогу та пофарбувати стіни. Що входить до такого ремонту? Рівна бетонна підлога під ламінат або паркет, оштукатурені та прогрунтовані стіни, розведення електрики по всім кімнатам. У яких випадках оздоблення White Box підійде саме вам? Перше, якщо ви найшвидше хочете в'їхати до своєї квартири. Друге, якщо ви придбали нерухомість для здачі в оренду. Вам не підійде ремонт White Box, якщо ви хочете зробити перепланування, якщо у вас дизайнерський проект, якщо ви любите все контролювати. Оздоблення White Box користується високою популярністю у тих, хто не хоче мати справу з брудними та чорновими роботами. Купуйте квартиру з готовим ремонтом від будівельної компанії «Материк».